Чи знаєш, як там важко українцю в чужині? Так, знаю, бо відчула на своїй я шкурі. Так, знаю, бо всі ці пропащі від початку дні війни в душі лишили бездну. Це відчула. Відчула я безпомічність і страх, що вже не зможу повернутися додому, до себе, в свої рідні стіни й дах. Чи я відчула? Так, я це відчула. Там все чуже, і люди, і мова, все. Вони нас прихистили, за це вдячна. Та серце розривалось за своє, за рідну землю, що була нещасна. Переживала за батьків своїх, за рідних, за знайомих, за країну. Чи я відчула біль? То я скажу, так, я відчула біль за Україну. І тих, хто зараз думає, що там, на чужині, так добре і безпечно нашим людям, скажу, там біль і пустота сидить, бо їх душа ось тут була і буде. Ті, хто всім серцем вірить і несе оту прекрасну віру і любов до України, їм важко, бо вони всі ті лишили тут усе. А головне, вони лишили рідну батьківщину. Лишили, бо не їх то вибір був. Лишили, бо на те була причина. Але я вірю, світло переможе тьму, і наші повернуться в Україну.